Щоб знайти 80% від 90, ми повинні 90 поділити на 100. Цією дією ми з вами взнаємо, скільки буде 1%. Чому ми ділимо на 100? Це пішло ще з древнього Вавилону. Тоді брали, рахували прибуток і рахували податок в залежності від 100 одиниць, від 100 золотих або від зерно. Кожних 100 мішків зерна оподатковували якимось податком. Пішло слово від латинського процентум. Процентум. Що означало на 100, бо ділили все на 100. Широко почали приміняти в Італії. Там почали націняти продукцію при торгівлі у відсотках і почали називати персенто. Перценто. Що? Тобто від 100, від 100, від 100. Ми називаємо відсотки, тобто одна частинка відсотку. Потім почали називати чи позначати в середньовіччі ось таким чином. В 17 столітті значком поміняли значок ось на такий. І в 19 столітті, щоб не путатись з дробами, поміняли на отакий значок, яким ми користуємося до сих пір. Отже, любе число або любу величину, будь-яку величину поділити на 100 рівних частинок, то кожна ця частинка буде важити 1%. Отже, щоб знайти 80% від 90, 90 ділимо на 100 і множимо на 80. Дорівнює 90 на 100 ділимо. Переставляємо нулики вліво на дві позиції, бо в нас два нулика є. Получається 0,9 помножити на 80. 80 – це 8 помножити на 10. 0,9 помножити на 10 буде 9. 9 на 8 буде скільки в нас? 72.